Відбулося друге пленарне засідання дев'ятої сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання. Обласні обранці затвердили комплексну програму з охорони навколишнього середовища, розглянули питання про оренду нерухомого майна, обрання представників громадськості до складу поліцейських комісій, депутатські звернення та інше. Подробиці дізнавалась знімальна група C4.
Перед тим, як розпочати роботу сесії, депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Бабиного Яру та усіх загиблих у російсько-українській війні. Згодом приступили до роботи. На сьогоднішньому засіданні обговорили питання охорони довкілля, складу обласної ради, оренди нерухомого майна та склад поліцейської комісії.
Сьогодні ми завершили роботу попередньої сесії. Це було друге пленарне засідання. Хочу відзначити, що воно було надзвичайно конструктивне. Всі депутати були активні і голосували за всі ті слушні пропозиції, які сьогодні звучали в залі. Багато нагальних питань, які залишалися, тому і малий період між сесійними і пленарними засіданнями було визначено депутатами. З таких важливих це, звичайно, надання дозволу на переміщення психоневрологічного інтернату Попаснянського, який, як ви знаєте, до нас переїхав з Луганської області. Там складна ситуація, і ми сьогодні <clears throat> на постійному зв'язку з керівництвом обласної військової адміністрації Луганської області і хочемо зробити так, щоб ці локації, де ми розміщали Попаснянський, вистачило на те, щоб забрати і розгрузити ті заклади, які зараз перебувають в там на небезпечних територіях, були в нормальному стані і переведені ці люди були в гарні, безпечні умови. Це наш обов'язок.
Приділили увагу і нещодавно схваленій Кабінетом міністрів реформі лісової галузі, за якою 158 державних лісогосподарських підприємств об'єднають в єдине державне підприємство «Ліси України».
Я думаю, найбільший резонанс, напевно, в нашому краї, на Буковині, має оця постанова Кабінету міністрів, яка далі продовжує реформування лісової галузі. І, ну, як я виступав сьогодні на сесії, ми не проти, ми не заперечуємо проти реформи лісової галузі, і ми за, тому що є багато питань до самої лісової галузі. Але ми проти тої методики, як вона проводиться. Тобто це закрито, абсолютно не публічно, в військовий стан, коли в державі, відверто кажучи, не до обговорень, запроваджується просто реформа, яка кардинально змінює підхід до лісової галузі. А по суті створюється акціонерне товариство, єдине унітарне підприємство «Ліс України», куди ввійдуть всі ліси, яка, до речі, стає правонаступником всіх активів, тобто і земельних ділянок, і лісових фондів, і всіх матеріалів лісовідведень, і так далі, і так далі. Тобто це є дуже велика небезпека, тому що громади в такому випадку, як на нашу думку депутатів, очевидно, залишаться взагалі за бортом.
І такі громади, які є в Путилі, на Вижниччині, на Сторожинеччині, ну це неприпустимо просто позбавити права громад навіть мати контроль за лісовими ресурсами і масивами, які є на їх території. Оце нас обурює, ми схвильовані, ми будемо готувати звернення до президента і до Кабінету міністрів.
Відтак на сесії ухвалили рішення щодо звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів та президента України. З ініціативою виступила фракція «Єдина альтернатива».
Що стосується лісів, сьогоднішньої реформи, яку сьогодні ми обговорювали, на даний час ця реформа не є доцільна. Дуже, коли військовий стан, коли йде війна, то такі питання треба приймати рішення з людьми, з головами громад, які залишилися сьогодні на місцях. У нас регіон Вижницький район і Путильський, який долучився. У нас залишається без, скоротилися, ця реформа потягла за собою скорочення робочих місць. І якщо вже це ліси України, виходить, це у нас не залишиться, навіть громада не буде мати з чого розвиватися. Зовсім, абсолютно. Підприємства всі закриються, і ми будемо писати звернення до Кабінету міністрів, до президента, будемо звертатися.
Крім того, за рішенням депутатів, двоє військових отримали звання «Почесний громадянин Буковини». Звання надали посмертно чернівчанину Сергію Скальду. Також відзначили гранатометницю буковинку Павліну Ніколаєвич. Між тим, депутат Олег Чорний запропонував внести зміни в положення щодо кількості нагороджуваних.
Я попередньо про це говорив на комісії. Можливо, нам збільшити би кількість, чим двоє чоловік?
Це треба зміни в положення, так?
Ну, будь ласка, прошу розглянути мою пропозицію, внести зміни в положення. Тому що в кожного з нас, повірте мені, є мінімум по 10 героїв України, які захищають нашу незалежність і готові до присвоєння такого звання.
На сесії погодили й передачу в оренду комунального майна в Красногірську психоневрологічному інтернату з Луганщини, який переїхав до Буковини внаслідок вторгнення окупаційних військ. Також депутати затвердили комплексну програму з охорони навколишнього середовища «Екологія» у Чернівецькій області.
Проголосована і програма «Екологія», і відповідне фінансування, яке буде призначене для договору, який підписаний в рамках меморандуму з нашим Одеським інститутом курортології. Це дасть нам можливість розробки цього атласу, за який ми говоримо, де попередньо вже проведена величезна робота з тим, аби завершити цю роботу. Ми мали таку монографію щодо наших джерел, які перебувають у нас на території області. І сьогодні також звучали пропозиції депутата Шкуріна на те, щоб ми зробили це повністю гласним і прозорим. І ми так і зробимо. Ми Надрукуємо відповідні матеріали, і вони будуть доступні як і на сайті обласної ради, так і ми роздамо і в громади, і потенційним інвесторам, обласну державну адміністрацію, врахуємо це з розвитком нашої області. Тому питань надзвичайно багато, вони всі актуальні. Я вдячний депутатам, що ми сьогодні зуміли провести і проголосувати за всіх них і закрити чергове пленарне засідання.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.